Доходи загального фонду держбюджету України за період з 1 по 21 січня склали 1 мільярд 430 мільйонів гривень, що не перевищує 31,5% від плану на перший місяць року. За даними джерела в уряді, видатки загального фонду бюджету за вказаний період склали близько 2,5 мільярдів або 42,7% місячного плану, а дефіцит на 21 січня досяг більше 1 мільярда гривень. Нагадаємо, згідно з ухваленим бюджетом 2005, доходи держказни поточного року заплановані на рівні 86,5 мільярда, а видатки – 95,5, а граничний дефіцит на рівні 8,6 мільярда гривень. На обслуговування внутрішнього і зовнішнього державних боргів поточного року бюджетом передбачено 1,3 та 2,3 мільярда гривень відповідно. Згідно з даними Мінфіну, у 2004 році прямий і гарантований держборг України зріс на 10,7% і на кінець грудня становив 16 мільярдів і 96 мільйонів доларів. Комунальне підприємство «Київпастранс» виступає за підвищення тарифів на проїзд у маршрутних таксі приватних перевізників у зв'язку із набуттям чинності закону щодо заборони перевезення стоячих пасажирів. За словами перевізників, застосування цього закону зараз може призвести до банкрутства багатьох підприємств і виникнення проблем з доставкою щонайменше півмільйона столичних пасажирів щодоби. Відразу відмовитися від половини пасажирів неможливо, а автобуси середньої місткості, в тому числі «Богдани» і «Еталони», під час перевезення тільки сидячих пасажирів будуть збитковими, вважають у «Київпастрансі». А тому пропонують, що єдиним виходом з цієї ситуації є підвищення тарифів. На маршруті протяжністю до 5 кілометрів до 1 гривні, до 10 кілометрів до гривні 25 копійок і до 15 кілометрів на 1,5 гривні. Самі автоперевізники наразі ініціюють підвищення ціни за проїзд на міських маршрутах у 1,5-2 рази – до гривні 2,5 гривень. На сьогодні в столиці в режимі маршрутних таксі працює близько 4,5 тисяч машин. «Богдан» випускатиме легкові автомобілі. Затверджена Кабміном розширена інвестиційна програма виробництва на базі Луцького автомобільного заводу, що входить до групи «Богдан», дозволить ЛуАЗу збільшити виробництво автобусів, вантажівок та впровадити випуск легкових авто. Інвестиційна програма розрахована до 2008 року. Її вартість – 1 мільярд 800 мільйонів гривень. На ЛуАЗі планують побудувати нову зварювальну лінію, фарбувальний та складальний комплекси. Згідно з програмою, збільшиться кількість робочих місць на Луцькому заводі та його філіалах у Черкасах. Середня заробітна плата працівників «Богдану» збільшиться до 2 тисяч гривень. Керівництво автомобільної групи оголосило, що продовжуватиме співробітництво із стратегічними партнерами, зокрема з японськими. Втім, наполягатиме на перенесенні в Україну частини технологічного виробництва.
Мы перед всеми нашими партнерами, будь то Isuzu, будь то корейцы, Ставим самую важную одну задачу. Ребята, давайте локализировать производство в Украине. Давайте говорить о значит, создании участка и завода по производству двигателей.
То это не возможность покупателя, а возможность производителя создать ту модель производства, которая отвечала национальным интересам Ukraine, прежде всего.
Щодо моделей легкових авто, які буде виробляти ЛуАЗ, відомо, що це будуть моделі російського ВАЗу, а також деяких європейських та азіатських виробників. Вже в 2007 році Богдан планує випускати 53 тисячі таких автомобілів, що орієнтовно становитимуть близько 20% національного виробництва. В 2007-му Богдан планує випускати 7 тисяч вантажівок і тим збільшити свою присутність у цьому сегменті ринку з 10 до 23%. За інвестпрограмою Богдан також випускатиме більше автобусів – 4 тисячі одиниць на рік, або 46% національного автобусного виробництва. Керівництво групи «Богдан» проголошує наміри розширювати імпорт і надалі затверджуватися не тільки на українському ринку, а й у Росії та Східній Європі.